О, Краков, привіт. Привіт. <laughs> Почалися подорожі по Кракову. Так, Анечка вже спостерігає. Вавельський замок. Ми рухаємося з Анією туди, будемо дивитися, що там цікавого. Я е, колись там була, о, то є Аня із моєю кавою, із своїм чаєм.
Я п'ю каву.
Е, ми там були, е, вірніше, я там була дуже-дуже багато років тому.
Я каву.
Е, і сьогодні ми знову е, підемо туди. І йдемо. Так, ми входимо у Вавельський замок.
Я п'ю каву.
Аня, <laughs> Аня несе мою каву. От такі от ворота. Я не знаю, настрій в мене дуже насправді гарний. Я не знаю, чому. Ну, якісь такі дуже позитивні враження від Кракова. Ми фактично його дуже ще й не бачили. Але він мені дуже нагадує Львів. І, ймовірно, тому дуже себе комфортно тут чую. Дуже. Місто, в яке я приїхала, і мені тут дуже окей. Так, о, яка вежа, мама мія. Це вигляд з мурів Вавельського замку на річку Вісла. Боже, яка красота. Неймовірно. Аня, привіт! <laughs> Зараз хвилинку. О, Боже, дуже красиво насправді. Дуже красиво. Тут цей е, модний дракон, про якого всі говорять, який е, вивергає вол... О, вогонь, супер! <laughs> Супер, якраз ми це і бачимо. Супер, дуже красиво. От. Під замковими мурами і над Віслою. Отака от краса. Вавельський замок був побудований королем Казимиром третім. Це тринадцяте-чотирнадцяте століття. От, і тут можна побачити різні типи архітектур. От, і побудований він ніби на пагорбі Вавель.
Одна з найкрасивіших історичних пам'яток, внесених в спадщину ЮНЕСКО Європи. Отак. Йдемо всередину, будемо розглядати його зсередини. Там можна буде дуже багато всього цікавого побачити. То я вже пригадую з власних спогадів якоїсь там річної давності.
Привіт, привіт.
Аня? Привіт! Ідемо. Так, палац Вавель. Тут вирішуються державні справи. Тут засідають королі. Палац у стилі Ренесанс, так, повторюємося за екскурсоводом, який позаду. <laughs> От, і зараз ми з Анічкою рухаємося далі. Угу. Е, тому що в нас дуже багато часу. Анічка, ставай посередині. У, в нас, е, верніше, дуже мало часу. І, і ми хочемо встигнути побачити більше. Боже, яка краса! Шарик! Шарик! Oh my God! Ми всередині костелу у Вавельському замку. Так, і будемо будем потрошки рухатися. Так, а тут написано хто. Тут чиї крипти є: Адам Міцкевич, Юліуш Словацький, крипта Каміл Нарвіт, Фредерік Шопен, Адам Міцкевич, Фредерік Шопен. Dzwon Zygmunta, nie wiem co to. І куди це? Oh my God. Ніц не видно. І сходки доверху. Не знаю, що це. Ну, наразі так.
І мій улюблений папа Ян Павел Другий в дворі Вавельського замку напроти костелу, де поховані королі Польщі. Ку-ку! <laughs> Неймовірно.
Вечеріє. І ми рухаємося навколо мурів Вавелю. Тут такий вигляд. Я собі подумала, що королі дуже гарно жили. Такий вигляд мати. Я не знаю, хто, хто як, але для мене вигляд це дуже важливо. Вже з вечірнього Вавелю такий от вигляд неймовірний. Боже, яка красота. Це просто неймовірно. Ну і Вавельський замок. Люди, так, бачите. І оця от вся краса. Думаю, місце для набирання сили і енергії саме те. Напевно, собі закладку зроблю <laughs> з цього відео на телефоні. Отак. Ну і куля. Уже кульки неймовірні ці. І, і чесно кажучи, не, не уявляла, що я це можу в Кракові побачити. Ще в таку пору року я завжди планувала полетіти в Каппадокію подивитись. Ну, наразі, <laughs> наразі не треба. Наразі тут бачу. Супер. Неймовірно. Шкода, що телефон цього всього не передає. Ну, вже як є.
Вавель. Ну і Аня. <laughs> Аля і Вавель. І такі от вулички. Ну, відчуття, що я у Львові. Абсолютно. Такого міста наразі <laughs> схожого на Львів <laughs> я ще не зустрічала.
І я.
Ну, тобто в, в, в Гданськ такий архітектурний, але він мені, ну, не настільки нагадує Львів. Вроцлав теж не настільки нагадує Львів, але Краків це, ну, щось. Боже, які, які купи туристів. Мама мія. Ну, от десь так. Ну і площа Ринок. Красуня. Дуже простора. Анечка, відійди, коники. Анечка, відійди, коники.
Вау!
Вау!
Я теж так вмію. Ей,
Бачиш? Так, ну от так.
я теж, я теж коник, мене теж.
Так, зараз трошки, можливо, більше. Вдасться щось показати. Такі ось світалка посеред площі. <laughs> Ось такий от святковий Краків.
Але так досить все святково виглядає, дуже красиво насправді. Площа дуже велика. Велика, гарна, простора. Дуже красива. Боже, яка красота. Маріацький собор, що на площі Ринок, заснований в чотирнадцятому столітті Казимиром третім. От. Анічка. <laughs>
І сочок живий.
Дуже красиво. Завтра спробуємо щось ще вдень показати. Ну, але от загальне враження, відчуття простору. Так, від площі Ринок відходить одинадцять вулиць відкритих. От, і площа Ринок загалом відчувається дуже просторою. Це є ратуша, от, яка також внесена до спадщини ЮНЕСКО, як і старе місто. Це є сукінніці. Сукінніці, там також є всередині тканинний зал. Зараз це ярмарка і, наскільки я пригадую, заснована також в чотирнадцятому столітті. От. Отак це виглядає. І, ну, і ще раз повторюю, що в Кракові є старе місто також занесено в спадщину ЮНЕСКО. Насправді місто дуже красиве, колоритне, таке зі своєю енергією. Ну, класно, гарно. Маріацький собор ще раз. Красивий.
Мама,
Площа Ринок вже вдень.
лошадки, зніміть лошадок.
Лошадки, давай зараз знімемо коників, так?
Ще раз скажу, що насправді дуже нагадує Львів. Тільки, ну, як на мене, площа ринок більша, просторіша, така ширша. Щось таке цікаве. Та, діточки гуляють, ага. Так, ну і це ратуша. Так, це те, що вчора було тільки в темноті, то сьогодні вже вдень. Це Маріацький собор видніється. Можливо, вдасться в нього зайти. Так. Так, Маріацький собор. Аня зі мною веде діалоги, що їй має купити. От, класично, торги. Так, от, прошу трошки зблизька. Отаке. Нагадую, Ян Казимир третій побудував чотирнадцяте століття. Вулички Кракова, такі святкові, різдвяні, вулиця Флоріанська, це отак от в бік відходиш від площі ринок. От. Кругом такі от будинки. Старе місто. Старе місто, ну і Аня, <laughs> як завжди. Сьогодні нуль, сьогодні суттєво холодніше. Йдемо далі. Музей воскових фігур. О, цікаво. Боже, я ж, чесно кажучи, на ту тітку подумала, та, що, <laughs> що вона жива. Ну, от таке. Цікаво. І от цією вуличкою ми дійшли до такої от брами, таких от воріт. Я насправді не знаю, що це. Якщо хтось знає, можна писати в коментарях. Ймовірно, це є якісь е, головні ворота Кракова, судячи з усього. Угу. Ймовірно, так.
Угу. Заходимо сюди і дивимося, що далі. А от тут таке. Угу. Рухаємося далі. Так, і виходимо сюди.
Мам, там такий замочок, ідемо до нього.
Замочок. Ідемо до цього замочку. Це, я так розумію, виставка шопок по Кракову. І я вже вчора говорила, що я бачу не першу таку шопку у вітринах магазинів. І тут на вулиці дуже вона цікава. Бачите, це все рухається. Тут дракон. Так. Якщо хтось знає більш детальніше про, про це, була б вдячна, якщо б ви це прокоментували. Бо наразі в мене тільки те, що я можу прочитати, от, на експозиції. Дуже красиво. Це ще одна експозиція, вже інша. Це нагадує, як ми
Мама говорить, тут знову крутиться.
шукали гномів у Вроцлаві.
Тут хтось крутиться на коню, а тут, а тут, а тут цей дитя.
Так тут оці шопки ми розглядаємо, дуже красиво насправді.
Ще хтось і ще хтось. І оце сам. І ще з другої сторони
Угу. Ну, так.
знову цей кручашка крутиться. Дивись, мам, кручашка.
Угу. Я, я бачу, Анцю.
Мама, ця кручашка знову крутиться на коню.
Дуже красиво.
А це із...
Е, так, друзі, я дізналася, що це таке. Е, оце перед нами е, така кругла фортеця. Як поляки мені сказали, яких я зустріла тільки що тут, вони мені сказали, що це є Барбакан. Це є е, оборонна фортеця, і це була остання така е, оборонна фортеця.
Я хочу розказати.
Тобто, кажи, Анця.
Ей, цей замок руйнували.
Ага. Тобто, якщо ця фортеця впала, ну тоді вже все, то вже місто не встоїть. Але це фортеця, яка яка витримувала оці напади ворогів, що підступали до KRAKOW. Ну, от, от десь так. Папа.
Папа.
Папа, папа, KRAKOW. Ми вертаємося до Гданська.
Папа. Ой, там Дід Мороз в вікні видно.
Угу.
О.